Просто, щоб ви розуміли. Я плакать буду. Жестяк. Ой, коцнув провод трохи. А, ну, до провода не дійшло. Кусочок резинки зрізав. Ну, та й таке. Це що таке? Це таке, як раніше в відіках було, ні? Такий вхід. Це ж навіть не мікро... Мікро U S B називається, да? Ну, коротше, навіть не мікро, та це щось ще менше. І таке, якщо я не помиляюсь, у нас, у нас таке на D V D-шках було. Типа телек, D V D, но таке вряд ли в телек входитиме. Це щось до П К, мабуть, або якийсь адаптер потрібно буде. Загуглимо, подивимось, знайду для чого це і скажу, скільки це коштує. Да. Ладно, давайте чорну відкриємо. Подивимось. Так. Щось тут тонка-тонка плівка, боюся його різати. Щось красиве. Окей. Це як підвіска, мабуть, для реперів якихось. Щось таке. Ну, це типа сумочка, да? Якась... Ой, сумочка якась. Так, раз. Окей. Такого я ще не бачив. Це блокнот. Офігеть. Опять-таки, як у нас попадалось. А, ну тут, мабуть, можна і телефон засунути, але вряд ли воно закриється. Скоріш за все, це для паперових грошей. А це для карточок. Ну і блокнот. Прикол. І тут пружинки ці стоять. Хоп. Відкрив, листки нові вставив. До речі, у нас в прошлому випуску ще й дирокол попадався, так що якщо вам треба, пишіть. Так, ну тут, да, все нове, чистеньке, гарненьке. Прикольно, окей, неочікувано. Мабуть, сумочка була більш рентабельною. Я не знаю, так хтось може носити взагалі блокноти з собою? Ну, це якась ділова леді, мабуть. Бізнес-вумен, щось таке. Загуглимо, що це буде коштувати. І ціну ви побачили, ми відкриваємо останню посилку. Бачу тут чудовий зазор для того, щоб відкрити наш... Ну, звісно, ну, наш конверт. Так, що у нас тут?